Привіт всім, з вами Ганс. Сьогодні анонсую серію відео, в яких розповім про те, як скласти оцей тридюймовий F P V дрон. Даний борт я зробив для тестування обладнання і програмного забезпечення. Завдяки невеликому розміру та низькій вазі цього малюка я можу проводити свої експерименти в обмеженому просторі, але його потужності буде цілком достатньо і для польотів під відкритим небом. Також така F P V-шка чудово підійде для виконання акробатичних трюків. А ще можна буде якусь камеру прикрутити та знімати красиві відео, але це вже якось після перемоги. Ще один варіант застосування для навчання, причому не тільки пілотуванню. В процесі збірки буду вас знайомити із внутрішнім світом F P V дронів, призначенням та будовою їх компонентів, а також із тим, як все це поєднати в єдину систему та правильно налаштувати. Почнемо із основи всієї збірки, якою стала тридюймова карбонова рама Volador V X три від FlyFishRC. Я на схожій, але трохи більшій, розміром три з половиною дюйма збирав тренувальний дрон. До речі, між собою ці рами відрізняються виключно довжиною променів та написами. Volador V X три виготовлена із карбону Ті сімсот, який, за заявами китайців, відомий своєю стійкості до ударів та пошкоджень. В комплекті є алюмінієві стійки для камер розміром дев'ятнадцять та двадцять один міліметрів, друковані накладки із гнучкого пластику на передню частину рами та промені і гнучке ж кріплення антен. Також є купа наліпок і додаткових гвинтів під різні варіанти обладнання. А от інструкцію по складанню немає, тому викладу її в телеграм-чаті спільноти. Вага рами всього шістдесят вісім цілих три десятих грами разом з друкованими деталями із T P U. Є отвори для стеків розміром двадцять та двадцять п'ять з половиною міліметрів. Також присутнє кріплення під радіоприймач. А ще D J I O чотири Air Unit стає на цю раму без якихось додаткових кріплень і переробок. Навіть гвинти для кріплення є в комплекті. Ну і те, що мені сподобалось найбільше, це наявність місця під додаткове обладнання всередині рами. Мені воно ще знадобиться в подальших дослідженнях. Загалом це якісна, міцна і легка рама, не дешева, ціна в Україні десь тисяча чотириста гривень, а на Алішці гривень на триста дешевше, але і не найдорожча. Ну і для моїх досліджень її поки що буде цілком достатньо. Збирається рама досить просто, достатньо слідувати інструкції. Всі гвинти йдуть в окремих пакетиках із зазначенням їх розміру, а в інструкції вони позначені різними кольорами. Єдиною проблемою для мене стало протискання гвинтів у передній бампер та кріплення приймача, які виготовлені із гнучкого T P U пластика. Тут треба буде прикласти трохи сили.
В якості польотного контролеру я спершу хотів використати SpeedyBee F чотириста п'ять Mini, але для цієї рами навіть він буде завеликим. Тому я почав шукати одноплатні рішення. В англомовному середовищі такі польотники іменуються All-in-One і зазвичай мають абревіатуру A I O в назві. Їх всяких різних є немало, є навіть плати із вбудованими радіоприймачем та відеопередавачем. Мені ж був потрібний П К із регулятором обертів мінімум на тридцять п'ять ампер та можливістю підключення великої кількості периферії. Враховуючи всі ці вимоги та ціни, які на A I O польотники відчутно вищі, я зупинив свій вибір на GOKU G N сімсот сорок п'ять із регулятором на сорок п'ять ампер у версії ві три. Поки на фоні відбувається установка даної плати на дрон, розповім детальніше про її характеристики. Отже, працює G N сімсот сорок п'ять на процесорі S T M тридцять два F сімсот сорок п'ять, якого буде абсолютно достатньо для більшості сценаріїв використання, аж поки я не перейду до експериментів із автономною навігацією. Там вже знадобиться щось потужніше. Польотник підтримує Betaflight, iNav і ArduPilot, і це для мене важливо для подальших досліджень, хоча в даному відео будемо прошивати його за допомогою саме Betaflight. Підключення периферії здійснюється роз'ємами, хоча є майданчики і під пайку, що може бути для мене зручним при проведенні експериментів із різними модулями. Польотник має п'ятивольтовий бек на два ампера, аж сім юартів, Type-C роз'єм та важить дев'ять цілих чотири десятих грама. Ціна такого польотного контролеру в Україні становить близько чотирьох тисяч гривень. Десь дешевше, десь дорожче. В Китаї ж замовити такий можна приблизно за три з половиною тисячі. Одним словом, річ гарна, але не дешева. Той самий SpeedyBee F чотириста п'ять Mini коштує мінімум на тисячу дешевше. Тож тут вирішуйте самі, який брати, схеми підключення компонентів додам і для того, і для того. Власне, на SpeedyBee я вже збирав дрон в точно такій самій рамі, і все в мене влізло, хоча і вільного місця не лишилось від слова взагалі. Відеопередавач поки буде аналоговий SpeedyBee T X вісімсот. Він працює на частоті п'ять і вісім гігагерц, має сорок вісім каналів та максимальну потужність у вісімсот міліватт. Із коробки V T X буде заблокованим. Буде відсутня можливість обирати максимальну потужність та деякі канали. Наприклад, канали популярного в нас діапазону R сім та R вісім вімкнути буде не можна.
Але це дуже легко виправити. Натисніть та утримуйте кнопку, яка на даному передавачі одна, десять секунд. Після чого блимаючий червоний індикатор має припинити блимання. Залежно від обраного діапазону він згасне чи продовжить світитися, але не блимати. Також треба бути уважним при виборі антени, а саме роз'єму, яким вона підключається до передавача. Конкретно на моєму стоїть M M C X роз'єм, але бувають і інші комплектації цього V T X. Звісно, можна буде літати і на тій антенці, що є в комплекті, але не дуже далеко. Тому я поставлю сюди п'ять і вісім гігагерцову антенну від Caddx F P V висотою вісім сантиметрів. Але це лише через те, що вона в мене є. А так, можливо, було б краще обрати щось інше, наприклад, антенну від тих же SpeedyBee. Як підключити та налаштувати цей відеопередавач до польотника, покажу трохи пізніше, разом з усім іншим обладнанням. А зараз давайте встановимо інші елементи нашої збірки. Наступний модуль необхідний для того, щоб передавати дрону команди керування із пульта. Це радіоприймач. Також його називають ресіва або ж просто R X. Зараз в Україні переважно використовуються дві системи зв'язку T B S Crossfire та E L R S. В обох системах є приймачі під два основних діапазони дев'ятсот п'ятнадцять та два і чотири мегагерци. R X треба обирати під вашу апаратуру керування, тобто пульт. Тож обов'язково подивіться в інструкції чи на сайті продавця, який модуль встановлено у вашому пульті перед покупкою R X. В даній збірці я використаю недорогий радіоприймач G M Q E L R S на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц. Справа в тому, що в мене зараз немає апаратури на два і чотири мегагерци, так би взяв саме на цю частоту. Такий R X був би компактнішим через значно меншу антенну. Для установки приймача на раму виробник передбачив спеціальне кріплення із гнучкого пластику. От мені таке рішення дуже подобається через те, що є можливість доступу до R X без розборки раму. Ну і місця всередині неї завдяки цій маленькій деталюшці лишається трохи більше. Камеру я взяв Caddx Ratel два V два. Ціна такої на AliExpress десь вісімсот п'ятдесят гривень. В нас же ж вона коштує більше тисячі. Ця камера має кут огляду сто шістдесят п'ять градусів, важить п'ять і дев'ять грами, може працювати при освітленні в одну десятитисячну люкс. Також вона підтримує живлення від п'яти до сорока вольт. І цей параметр ще зіграє мені на руку трохи пізніше, коли буду підключати все обладнання до польотника.
Аби дрон літав, йому потрібні двигуни і пропелери. І все б нічого, але різних варіантів як двигунів, так і пропів стільки, що здуріти можна. Щоб обрати найкращу комбінацію цих двох компонентів для конкретного дрона, треба або проводити незліченну кількість тестів, або ж просто пошукати, чи бува не робив хтось подібно до нашої збірку раніше. На щастя, ця рама досить популярна, і інформацію мені вдалося знайти із запасом. В результаті для себе я обрав двигуни Happymodel E X чотирнадцять нуль чотири на чотири тисячі вісімсот кіловат. Вони легенькі, всього по вісім і сім грам кожен та досить ефективні. Мінусом є те, що ці двигуни підтримують живлення від три ес батарей. І хоча із чотири ес батареями в принципі вони працюють непогано, використання їх із батками на більшу напругу буде не найкращою ідеєю. До речі, гвинти, які є в комплекті до двигунів, нам не підійдуть, тому я кріплю двигуни гвинтиками два на шість із комплекту рами. На щастя, виробник поклав їх із запасом. Також немає і чим кріпити пропелери, тому для цього я докупив окремо гвинти з різьбою ем два і довжиною вісім міліметрів. Щодо самих пропелерів, то тут використаю HQProp T три на три на три. В комплекті із нашими двигунами дані пропи мають дати пристойний час польоту та достатню для мене тягу. Як бачите, дрончик виходить дуже мініатюрний. Якщо десь в полі такий впаде у високу траву, то знайти його буде непросто. Тому додатково встановлю ще бузер. Цей пристрій буде пищати як Медведчук на допиті в випадку аварії борта. Причому, позаяк в нього є власна батарея, то він буде працювати навіть якщо основна батарея сяде або відвалиться при падінні. Тепер, коли ми розмістили всі компоненти на свої місця, можна вже прикинути, як прокласти дроти та переходити до з'єднання компонентів. Хоча сам польотний контролер має роз'єми для підключення обладнання, без пайки обійтися не вдасться. Тому для виконання наступних маніпуляцій озброююсь паяльником, флюсом та припоєм. Почну із двигунів. Я хочу сховати дроти під польотником, щоб нічого не стирчало назовні. Для цього я закріпив мотори на своїх місцях, а польотний контролер перевернув догори дригом. Тепер відрізаю дроти трохи із запасом. А ще натягну на них кольорову термозбіжну трубку, аби надати цій пташці індивідуальності. Далі підрізаю дроти по місцю, зачищаю і залуджую їх кінці та припаю до польотника.
Всі три дроти від мотора мають бути приєднані до однієї із груп із трьох великих площадок на польотному контролері. При цьому як порядок дротів всередині групи, так і те, до якого конкретно виводу який саме двигун ви припаяєте, взагалі не важливо. Все це можна буде налаштувати пізніше в конфігураторі. Коли всі чотири мотори припаяно, добре все миємо та оглядаємо місця пайки, чи нема ніде шматочків припою або дротів, які можуть спричинити коротке замикання. Потім треба відкрутити двигуни і польотник, перегорнути їх та повернути у правильне положення. Під гумові стійки польотника встановлюю алюмінієві проставки, які були в комплекті із рамою, щоб підняти його трохи вище. Тепер прикручу двигуни до рами. Для цього використовую гвинти два на шість і фіксатор різьби. Наступними підключу камеру та відеопередавач. Для цього треба буде трохи переробити шлейф, який іде у комплекті до стеку. Починаю я із того, що вкорочую дроти камери, але тут я трохи поспішив, так що ви так не робіть. Далі буде зрозуміло чому. Щодо цього шлейфу є один момент, який потребує уваги. На офіційному сайті виробника даного контролера Flywoo я знайшов повну документацію на наш польотник. Є в ній і розпіновка роз'ємів. Так от, згідно даної схеми на камеру дрона подається живлення п'ять вольт, а от на відеопередавач іде напруга напряму із батареї. Нам така історія аж ніяк не підходить, адже обраний мною відеопередавач має живитися від п'яти вольт. І тут є два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший – це відкусити дріт живлення відеопередавача та припаяти на будь-який контакт, де є п'ять вольт. Таких на польотнику є немало. Власно, я так і зробив, але можна було просто поміняти плюсові дроти камери та відеопередавача в роз'ємі місцями. Адже камера може приймати живлення аж до сорока вольт. На жаль, я до другого способу додумався не одразу, ну і переробляти вже не буду, хай так і лишається. Шлейф протягую під польотником та припаю дроти до відповідних площадок ві ті ікс. Ось я вам схемку намалював, що куди паяти. Тепер припаяю силові дроти та конденсатор. Почну з останнього. На ніжки конденсатора я вдягнув термоусадку, аби було менше оголених дротів, які можна чимось закоротити. На корпус теж вдягнув шматок термозбіжної трубки, але це вже для того, щоб хоч трохи гасити вібрації. Бо кондьор стає в раму досить щільно і може в польоті гатитися об ві ті ікс та верхню кришку.
Силові дроти припаяю під кутом, щоб вони обходили конденсатор праворуч, бо ані зверху, ані знизу місця для них немає. А ще десь там має влізти бузер. Після того, як я зафіксував силові дроти на своїх місцях, додаю трохи флюсу та ще раз добре прогріваю місця пайки, щоб впевнитися, що все з'єднано надійно. Також обов'язково дивлюся, як воно вийшло поближче. Ну і вам теж покажу, як воно. Достатньо блискуче вийшли бульки чи ні? Пишіть в коментарях. Для підключення радіопередавача на політному контролері передбачений окремий роз'єм, до якого в комплекті є ще й шлейф із чотирма дротами. Схему підключення ви можете бачити на екрані. Також всі схеми із цього відео викладу у телеграм-чаті спільноти, посилання на який ви можете знайти в описі під відео чи на головній сторінці каналу. Дроти пропускаю під польотником, там для них ще є трохи місця. Сам політний контролер тепер можна притиснути гайками. Гайки сильно затискати не треба, щоб силіконові проставки, на яких стоїть П К, могли виконувати свою роботу з гасіння вібрацій. Далі треба відпаяти старі дроти від ер ікс та під'єднати нові, які йдуть від польотника згідно схеми, яку я показував трохи раніше. Тут головне не переплутати плюс і мінус, бо зазвичай приймачі не мають жодного захисту від переплюсовки. Та горять як пердаки ватанів, коли пояснюєш їм, чому не варто спілкуватися кацапською, живучи та працюючи в Україні. Не забуваємо вдягнути на приймач прозору термоусадку, яка була із ним в одному пакетику. Пригвинчуємо три де друк та переходимо до пайки роз'єму бузера. Для бузера окремого роз'єму на платі П К не передбачено, тож ось вам іще одна схемка, на якій позначено необхідні нам майданчики для пайки. Знаходяться вони біля лівої задньої стійки П К. Тут, в принципі, все просто. Зазвичай плюс та мінус – це червоний та чорний дроти. Їх паяємо відповідно на контакти джі ен ді та п'ять вольт. Ну а той дротик, що лишився, на контакт бе зе мінус. Приєднувати бузер поки не буду, для польотів у приміщенні він не потрібен. Ну і власне все. Дрон готовий до першого вімкнення. Тепер можна спробувати вімкнути наш дрончик. Для цього використовую смоук-стопер та саморобну чотири ес батарею. До речі, в мене можна купити батареї для F P V за дуже демократичними цінами. Звертайтеся в телеграм-чаті спільноти, якщо цікаво. При ввімкненні дрон має не задимітися та програти мелодію із двох частин. В нашому випадку вона звучить саме так, бо регулятор обертів прошитий на А М тридцять два. Якщо у вас буде інша прошивка, то тон мелодії може бути іншим. Але ключове – це має бути дві серії звуків різних тонів. Це свідчить, що все працює як слід і можна переходити до прошивки компонентів дрона.
Але про це розповім вже у другій частині відео, так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.